Цей випуск виходить за підтримки Фавбет. Завершились сім матчів п'ятнадцятого туру української прем'єр-ліги. Результати поєдинків наступні. Ворскла Інгулець нуль три, ел ен зе Верес один два, Кривбас Полісся три один, Лівий берег Оболонь один один, Олександрія Чорноморець три нуль, Колос Динамо один один та Шахтар Рух один один. Заключний поєдинок п'ятнадцятого туру відбудеться сьогодні, другого грудня о вісімнадцятій нуль нуль. Зіграють Зоря Карпати. У матчі п'ятнадцятого туру У П Л Кривбас Полісся півзахисник криворіжців Єгор Твердохліб відзначився хет-триком. двадцятитрирічний українець забив на одинадцятій, сімдесят третій та вісімдесят шостій хвилинах. Гравець забив у третьому матчі поспіль. До цього він також відзначався у матчі з Колосом один один та Оболонню один нуль. Півзахисник Ракова Владислав Кочергін допоміг своїй команді досягти перемоги у виїзному матчі сімнадцятого туру чемпіонату Польщі проти Відзева. Цей поєдинок завершився з рахунком три два на користь Ракова. Український хавбек вийшов у стартовому складі гостей і провів на полі вісімдесят одну хвилину. Кочергін відзначився гольовою передачею на Івана Лопеса наприкінці першого тайму. У цьому сезоні Владислав провів вісімнадцять матчів, забив три голи і зробив два асисти. Український захисник Котвіци Володимир Костевич відзначився голом у матчі вісімнадцятого туру першого дивізіону Польщі. Йому вдалося вразити ворота Плоцька на сорок першій хвилині красивим ударом зі штрафного. Відзначається, що востаннє Костевич забивав п'ять років тому, коли виступав за Лех. У поточному сезоні тридцятидворічний футболіст провів дев'ять матчів за Котвіцу. В активі українця один гол та два асисти. Нападник Хіберніана Микола Кухаревич забив у матчі чотирнадцятого туру чемпіонату Шотландії проти Мотервела. Цей поєдинок закінчився з рахунком три нуль на користь команди Кухаревича. Українець вийшов на поле у стартовому складі, відзначився голом на тридцять восьмій хвилині, а на шістдесят дев'ятій був замінений. Цей м'яч став для Миколи четвертим у сезоні. Нагадаємо, Кухаревич належить Свонсі, а за Хіберніан виступає на правах оренди. Невдовзі Колос підпише атакувального півзахисника Партизані Арінальдо Рапая, повідомляє Панорама Спорт. Український клуб дуже зацікавлений у підписанні гравця збірної Албанії та веде переговори з керівництвом албанського клубу щодо укладання угоди між сторонами. З двадцятитрирічним албанцем досягнуто повної домовленості, клуби допрацьовують останні деталі цього переходу. Спочатку Колос пропонував за футболіста п'ятсот тисяч євро, але пропозиція була відхилена. Нова пропозиція склала шістсот тисяч євро. Вона повністю переконала президента Партизані. Також Албанський клуб отримає двадцять відсотків від наступного продажу хавбека. Очікується, що переговори завершаться вже найближчими днями. Це буде другий найдорожчий трансфер в історії Партизані. Рапая також може зіграти правого вінгера та центрального півзахисника. Цього сезону Арінальдо забив чотири голи та зробив два асисти в шістнадцяти матчах за Партизані. Півзахисником Шахтаря та збірної України Георгієм Судаковим цікавиться Ліверпуль та Тоттенгем. Як повідомляє Ті Бі Ар Футбол, скаути червоних та шпор були присутніми у середу двадцять сьомого листопада на стадіоні Філіпс. В Ейндховені вони слідкували за діями двадцятидворічного хавбека у матчі Ліги чемпіонів з Пе Ес Ве. Очікується, що сам Георгій готовий змінити клубну прописку, а Шахтар може його продати. Трансфер півзахисника оцінюється наразі у п'ятдесят мільйонів фунтів стерлінгів. Шахтар знову спробує підписати вінгера Сан-Паулу Енріке Кармо, повідомляє журналіст Габріел Са. Український клуб надіслав Сан-Паулу пропозицію близько семи мільйонів євро за вісімнадцятирічного бразильця. Контракт Кармо з триколорами розрахований до грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Гравець поки не домовився про продовження контракту. У червні дві тисячі двадцять четвертого року Шахтар уже намагався придбати Енріке, проте Сан-Паулу відхилив пропозицію гірників. Цього сезону бразилець провів сім матчів за молодіжну команду, забив один гол та віддав один асист. Також він зіграв дванадцять хвилин за головну команду у матчі бразильської серії А проти Віторії. двадцятидворічний вінгер Челсі Михайло Мудрик може залишити лондонський клуб взимку дві тисячі двадцять четвертого року. За інформацією британських ЗМІ, Челсі готовий розпрощатися з Михайлом вже взимку, але мова йде тільки про оренду. Цим готові скористатися Ньюкасл, у якого найбагатші власники у світовому футболі, та представник серії А Фіорентина. Сороки під керівництвом Еді Хау бачать у Мудрику гравця, здатного забезпечити швидкість, баланс і глибину. Фіалки шукають підсилення в атаці для боротьби за місце у топ п'ять серії А. В активі Мудрика за Челсі у сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять три забиті м'ячі. Українським вінгером Жирони Віктором Циганковим влітку цікавився англійський Вестгем та Фулгем, однак гравець вирішив не переходити у лондонські клуби. У Жироні зараз у Віктора безперечний авторитет, одна із найбільших зарплат у клубі та повага. Міняти учасника Ліги чемпіонів на Вестгем, Фулгем або учасників Єврокубків, які не є топами, немає сенсу. Якби за ним прийшли Баварія, Арсенал, Інтер, це інша справа. Всі знають, що клаусула Віктора становить тридцять мільйонів євро, яка цим командам не є по кишені, сказав представник Циганкова.
Півзахисник Полісся Богдан Лєднєв написав лист про відсутність претензій до Дніпра один, повідомляє «Тато таке». За даними джерела, низка футболістів Дніпра один досі не отримала жодної копійки. Проте дехто, як, наприклад, Богдан Лєднєв, написали листи про відсутність претензій до клубу. Повідомляється, що деяким гравцям зарплатні заборгованості компенсували після переходу в нові клуби. Це стосується насамперед Карпат і частково Полісся. Минулого сезону двадцятишестирічний футболіст виступав у складі Дніпра один, який був виключений з У П Л. Цього сезону Богдан зіграв чотирнадцять матчів та забив один гол за Полісся. Півзахисник Кривбаса Юрій Вакулко розпочав тренування за індивідуальною програмою, повідомляє офіційний сайт клубу. Хавбек Максим Луньов продовжує заняття в залі. Раніше футболісти отримали пошкодження та пропустили останні офіційні матчі команди. Вакулко востаннє виходив на поле четвертого листопада у матчі дванадцятого туру У П Л проти Руха. Луньов же виходив на поле у грі дев'ятого туру проти Динамо шостого жовтня. ФІФА оголосила формування кошиків на кваліфікації чемпіонату світу дві тисячі двадцять шостого року. Раніше учасники березневих ігор плей-офф Ліги націй могли потрапити до групи із чотирьох команд. Тепер такі збірні можуть також потрапити і до групи з п'яти команд. Попри це, у одній групі може бути лише одна команда, яка бере участь у березневих матчах плей-офф Ліги націй. Збірна України потрапила до другого кошика, а в березні зіграє матчі плей-офф Ліги націй проти збірної Бельгії. Жеребкування для молодіжного Євро дві тисячі двадцять п'ять Ю двадцять один, у якому бере участь збірна України, відбудеться третього грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Україна потрапила до другого кошика під час розподілу. У фінальному турнірі змагатимуться шістнадцять команд, розподілених на чотири групи по чотири збірні. До наступного етапу чвертьфіналів вийдуть по дві найкращі команди з кожної групи. Фінальна частина турніру пройде з одинадцятого по двадцять восьме червня дві тисячі двадцять п'ятого року у Словаччині. Суперники України у груповому етапі стануть відомі за результатами жеребкування, де команди будуть розподілені з чотирьох кошиків, базуючись за рейтингом. Кошики при жеребкуванні виглядають наступним чином. Кошик один, де знаходяться гранди – Іспанія, Англія, діючі чемпіони, Португалія та Нідерланди. Кошик два, де Україна, Німеччина, Франція, Україна та Італія. Кошик три – середні збірні – Данія, Румунія, Польща та Чехія. І кошик чотири – господарі і менш рейтингові команди – це Грузія, Словенія, Фінляндія та Словаччина господарі. Можливі суперники України. На основі формату жеребкування Україна отримає по одній команді з кожного з кошиків, окрім свого. Це означає, що потенційні суперники виглядають так. Кошик один – Англія, Іспанія, Португалія або Нідерланди – сильні фаворити турніру.
Кошик три – Польща, Данія, Румунія або Чехія. Та кошик чотири – Грузія, Словенія, Фінляндія та Словаччина. А ви напишіть в коментарях, кого б хотіли бачити у суперниках молодіжної збірної України на Євро дві тисячі двадцять п'ять.